Просторе приміщення, нові столи та шахові дошки. Тепер улюблене місце зустрічей юних гросмейстерів стало ще комфортнішим. У Дніпрі оновили шаховий клуб на базі спортивної школи номер дев'ять. Софія приходить сюди навіть під час літніх канікул. Гру в шахи полюбила ще з трирічного віку.
Я хотіла грати з татом і пішла на шахи, щоб навчитись грати. Ось, а так це стало моє хобі тепер. Сюди я ходжу дуже давно, мені дуже подобається тут. Ходжу на всякі турніри, на заняття, лекції. Ну, тут треба міркувати, я дуже сильно люблю сидіти, так думати, який хід.
Відремонтоване приміщення клубу – це одна з трьох його спортивних баз, де загалом навчається п'ятсот двадцять учнів. А під час канікул працює ще й літній табір, який щодня відвідує дві сотні учнів на двох локаціях. Серед них і Артемій.
Чому хочеш сюди ходити в літні канікули свої?
Тому що тут цікаво.
А чим саме?
Дають нові позиції, випробування для свого мозку, нові партії. Все нове, це дуже цікаво. Сюди я приходжу доволі часто. У шахах я вже приблизно шість років, дуже подобається. Я хотів розібрати одну партію, яку мені тато дав, але коли прийшов, мене це зацікавило, я залишився. Я спочатку навіть не знав, як двигають фігури, а тут вже виповнив перший розряд, вже як два роки.
Відвідують шаховий клуб як малюки, так і дорослі містяни від чотирьох до двадцяти трьох років. У команді закладу працює сімнадцять тренерів. Вони викладають і на базах загальноосвітніх шкіл, що дає можливість всім дітям міста навчитися мистецтву шахів.
У нас шахи в місті розвиваються. Федерація шахів Дніпра працює на те, щоб усім було і не тільки інтересно, але й дуже-дуже було полезно. Детки могли виростати, і всі діточки дев'ятої шахової школи грають постійно не тільки в наших городських змаганнях, а грають і в міжнародних турнірах. У нас зараз хлопчик грає на чемпіонаті світу в Грузії, наша звезда, чемпіон мира, чемпіон Європи Мирон Нетребко.
Директорка спортшколи додає, шахова справа у Дніпрі користується попитом серед підлітків. А з початком повномасштабної війни в Україні кількість юних шахістів лише зросла.
На щастя, шахи тільки почали більше розвиватися. Під час війни ми організували онлайн-клуб, діти продовжували грати, займатися. Ми створили турніри, регулярно грали, незважаючи ні на що. Діти приєднувалися, і це саме і допомогло шаховій справі не зупинити свою діяльність, а навпаки, дуже багато нових дітей залучилося, і зараз ми маємо стільки багато учнів.
Відремонтований клуб не просто простір для занять. Це місце, де зростають чемпіони України, Європи та світу. Оновлення стало можливим завдяки спільним зусиллям міста та Федерації шахів Дніпра. У клубі повністю відремонтували стелю, стіни, освітлення, вікна та опалення. Облаштували зону очікування для батьків.
Школа оновилася кардинально. Я сама в цю школу ходила з шести років, і я навіть не могла уявити, що колись тут буде так гарно.
Шахи тут – це не лише про перемоги на турнірах, це про терпіння, наполегливість і розвиток критичного мислення, а ще про натхнення, яке діти знаходять у грі та один в одному. Анастасія Васько, Юрій Даницький, ДніпроTV.